Як прибрати шершавість з лакофарбового покриття? Вам потрібно наш любрикант, а також глина, клейбар. Значить, берете, пропшикуєте нашим любрикантом, берете глину і акуратно це все діло прибираєте. Ось такими рухами забираєте всі забруднення з фарби і отримуєте гладеньку, чисту поверхню, готову до полірування та нанесення захисних покриттів. Ось це в нас до, це в нас після. Ось так працює наш любрикант і наш клейбар.